Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як Франція змінила свою політику щодо України за час повномасштабного вторгнення? Говоримо з Андрієм Шкілем, журналістом, політичним оглядачем та депутатом Верховної Ради четвертого-шостого скликань.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Заглиблюючись у цю тему, пригадаємо, власне, як все виглядало на початку і що спричинило певний розворот і певну зміну взагалі стратегії і бачення того, що відбувається в Україні, саме у Франції і, звісно, безпосередньо у президента Макрона.
По-перше, треба трошки дальшу перспективу подивитися до повномасштабного вдертя Росії в Україну. В, на, ще буквально напередодні початку виборчої своєї кампанії, своєї першої президентської кампанії, Макрон у виступі, який передує оголошенню виставлянню своєї кандидатури на парла... на президентські вибори, повідомив, що Європа має війну і мусить перейти на воєнні рейки, тому що війна точиться в Європейському домі. Він не назвав тоді Україну, але в подальших виступах вже під час своєї виборчої кампанії він постійно використовував війну, частину Україну, тобто ситуація, яка склалася з узурпацією Росії Криму і частини Східної України, тоді коли Україна ще скромно називала війну С В О чи там АТО, Росія там С В О це далі називає, а назвали АТО, то тоді Макрон вже одразу використовував можливість під, наголосити на тому, що війна точиться і Європа мусить дбати про безпеку більше самостійно, ніж розраховувати на свого постійного союзника Сполучених Штатів. І це була основна його доктрина такої автономізації безпеки Європи. І тому до України завжди була, ну, така постійна увага. І можемо пригадати візит Зеленського між першим і другим туром. Це була ініціатива властива Єлисейського палацу. Макрон захотів поспілкуватися вже, він розумів, майбутнім президентом України, бо вважав, що якби стосунки між попередником Зеленського Порошенком і Оланом не склалися так, як би мали бути. Це ніколи про це публічно не говорилося Макроном, але це відчувалося просто по тій інтенсивності стосунків, які налагоджувалися одразу, коли почав змінюватися, вже не, не змінився, але почав вже змінюватися президент України. В подальшому, звісно річ, була тривала історія використання усіх можливостей, щоб У роботі з Путіним, щоб сказати власному, передовсім, електоратові, що я все зробив, що міг, але на превеликий жаль, цей президент не договороспроможний, тому ми мусимо відкинути дипломатію. І дипломатія була відкинута вже одразу після повномасштабного вдертя. Єдиний президент Європейського Союзу, який звільнив очільника зовнішньої розвідки, всі решта їх не звільняли, він звільнив, тому що ввів в оману президента очільник зовнішньої розвідки, бо постійно інформував, що напад буде неможливий за тих обставин, в яких зараз перебуває Європа, Росія і Сполучені Штати. Але реакція була такою швидкою і болісною для, скажімо, усього безпекового сектора Франції, тому що Макрон вже тоді розумів е, е, тяжкість ситуації, яка складається і для Франції, і для Європи. І що тоді проспали, але зараз спати вже не можна. Постійні були його заклики щодо переорієнтації Європи на воєнну економіку Франції, але, зрозуміло, у Франції є проблема з бюджетом, тобто потужний соціальний баласт, ну, баласт, постійний, потужний соціальний тиск, який не дає можливості так діяти, як би хотів діяти Макрон, якби хотіли діяти ті, то його е, стаф, який прагне бачити Францію не тільки на той момент формальним лідером, але лідером безпекової, безпекового руху чи безпекового бачення Європи. В процесі пізніше це почало ставатися, коли Макрон е, крок за кроком поступово вже став практично е, на момент, е, коли вже було переобрано Шольца, абсолютно беззаперечним лідером е, безпекового руху Європи. Тобто в підтримці України, в підтримці автономізації Європи як е, полюса безпеки, як окремого полюса безпеки, без озирання на Сполучені Штати. Тоді були інвестовані величезні кошти Макроном в забезпечення передовсім економічної безпеки. Сто, два рази по сто п'ятдесят мільярдів, зараз от буде наступний транш, буквально на наступному році, в двадцять шостому, на убезпечення Франції від необхідності використовувати зовнішні джерела енергії. Тобто ставка була зроблена на ядерну енергетику. Це, до речі, після першого ж візиту до Путіна він прилетів в літаку, зібрав журналістів і сказав, що так, я помилявся з тим, що хотів закрити ядерну, ядерну сферу енергетики Франції. Це була моя помилка, я з цим йшов на вибори, визнаю і відповідно відкликаю цю свою позицію, і ми будемо вкладати потужні кошти в нові французькі безпечні реактори, що зараз відбувається. Пізніше були, перене... були розвинуті два сектори економіки, це електричні акумулятори, трійка, так званий електричний трикутник на півночі Франції, і виготовлення чіпів в центральній Франції. Буквально рік, півтора року тому Перевідкритий найбільший на той момент, зараз, мені здається, також це найбільший, найбільша фабрика з виготовлення порохів, різного виду порохів на півдні Франції в Бержераку. Тобто все це, практично вся безпекова частина Франції, вся безпекова частина політики, яку проводить Макрон, спирається на співпрацю, підтримку і орієнтацію на Україну як головного союзника в Центральній і Східній Європі Франції. Це було, до речі, до речі, був лист, дуже цікавий лист в вісімнадцятому, в кінці вісімнадцятого року провідних міжнародних політиків, скажімо, назвемо їх таким чином, шість осіб, які звернулися науковці, які звернулися до Макрона з наголошеною вимогою, можна, ну, такою культурною вимогою і констатацією, що без спертя на Україну Франція не зможе стати лідером Східної і Центральної Європи. І от зараз Франція таким лідером вже стала.
Щодо того, як саме французьке населення реагує на таку політику і те, що відбувається всередині країни, наскільки поділяють бачення, візію президента?
Угу. Ні, ну, якщо це розділити на соціологію і якби особисте світосприйняття, коли ти спілкуєшся з людьми, ну, і, звичайно, коли тяжко мені бути об'єктивним, тому що знають походження і хто я, що я, тому, в принципі, і моя, моя соціологічна вибірка не є е, такою презентаційною, презентабельною, але тим не менше, ну, так, всі поінформовані, я не зустрічав практично людину, яка би не була поінформована, всі мають власну позицію. Більшість, які підтверджує соціологія, підтримують позицію Франції і Макрона саме з цього, з цього приводу. Значна частина не підтримує його внутрішньої політики, його особисто часто не люблять, бо він такий трошки, його називають таким французьким Юпітером, а, чи сповідь юпітерізм провадить якби в, на своїй президентській посаді. Так виглядає він не таким, не думаю, що він насправді таким є, але зовнішній аспект тут працює дуже часто проти нього. І е, соціологія стверджує, що завжди більше п'ятдесят відсотків підтримують практично усі е, напрямки е, щодо забезпечення автономізації безпеки Європи, щодо забезпечення підвищення безпеки Франції, щодо е, витрат більше на оборону. Звичайно, всі підтримують витрати на оборону, але ніхто не підтримує е, зменшення витрат на соціальну сферу. Тому тут пошук відбувається. Більше того, от зараз, наприклад, нинішній прем'єр Байру запропонував скасувати два вихідних дня, і виявляється, що ці два вихідних дня практично дають в рік два з половиною мільярди євро. Це колосальна сума. Тобто це ще раз підкреслює величезне соціальне навантаження французького бюджету. І тут є завжди протиріччя, але знов-таки протиріччя – це нормальний фактор для будь-якої демократії. Коли генералізувати, то підтримується курс Макрона на зближення, по-першому, з Україною, З, коли було опитування людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, чи вони підтримують скерування до Франції обмеженого військового контингенту, чому тих властиво цю військову категорію, тому що вони потенційні учасники цього процесу, висловилися, більшість висловилася молодих людей, що так, вони підтримують, тому що вважають, що небезпека, яка створена Росією в Україні, також загрожує і Європі, і, зокрема, Франції. Тобто соціологія чітко підтверджує, що Макрона, Макрон має в цьому напрямку підтримку. Просто проблема завжди в тому, що можна легко маніпулювати процесами і сказати, що от в інших напрямках не підтримують. Тому якщо, так би мовити, поміряти середню температуру по палаті, то тоді можна сказати, що все, що не пропонує Макрон, не підтримує. Це неправда. І, до речі, властиво тому такий потужний наголос Макрон робить на безпековій частині власної зовнішньої і внутрішньої політики. Бо найкращі його кадри постійно посідають два ключових міністерства для нього. Міністерство оборони, це дуже близький співпрацівник Лекорню, дуже близький співпрацівник Макрона, і завжди найближчі його люди, найзрозуміліші для нього, очолюють Міністерство закордонних справ. Тому тут це, хоча це вважається, до речі, в Франції дуже почесна посада міністра закордонних справ, тому йому дуже часто доводилося маневрувати між політичними силами, які формували коаліцію, але в кінцевому підсумку завжди він мав таку особу, на яку міг спертися у своїй зовнішній політиці. Плюс зараз головний аргумент Макрона, що безпека хоч і потребує витрат, але вона і дає прибутки, тому що останні буквально кілька років Франція уклала угоди на постачання власної авіації з провідними країнами світу: Індія, Індонезія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, тобто величезні там десятки мільярди, мільярдів євро йдуть на розвиток в дуже важливої і працемісткої, тобто дуже багато робочих місць задіяно властиво в цій сфері у Франції, тому що тут де військова, там і, звичайно ж, цивільна авіація, або Dassault Aviation робить і комерційні літаки, плюс разом з ними співпрацює і Airbus, і так далі. Тобто він намагається підкреслити, що така його політика розкручує маховик економіки загалом. Ну і плюс останній виступ у нього був в Перед, напередодні національного свята Франції, чотирнадцятого липня, тринадцятого липня він виступив нетрадиційно, не перед там відомими е, спортовцями, естрадними співаками чи якими героями Франції. Ні, він виступив саме в Міністерстві оборони чи Міністерстві армії перед е, ключовими військовиками, стратегічним ядром властиво французької безпеки, з тим, щоб поінформувати, що військові бюджети будуть збільшені. Відомо, до двадцять сьомого року буде подвоєне, і до тридцятого в чотири рази зростуть витрати. І при тому він також наголосив, що соціальна складова не буде зменшена, але за безпеку і демократію необхідно буде платити. Плюс була важлива фраза, яка була підкреслено проголошена, що вперше з сорок п'ятого року Франції загрожує, є загроза французькій свободі і французькій державності, європейській безпеці. І тут на цьому тлі вже не може бути жодних сумнівів в тому, що стосунки Україна-Франція, вони значно глибші, ніж просто там дружні стосунки Зеленський-Макрон, чи стратегічне спертя на Україну в подальшому, аби Франція ну, домінувала або принаймні була дуже активно присутня в східноєвропейському і центральноєвропейському регіонах, але це вже просто якби позиція Франції вже є такою, яка балансує усю безпеку Європи. То, бо візит Макрона в Лондон забезпечив домовленість між Лондоном і Парижем щодо спільного використання ядерного потенціалу двох країн, і домовленість з Мерцем, нинішнім канцлером Німеччини, про те, що Німеччина буде учасником розтягування над Європою стратегічної ядерної парасольки. Тобто вся Європа буде під захистом двох країн, які володіють ядерним потенціалом, які не будуть оглядатися на Сполучені Штати. І, звісна річ, коли і Макрон, і е, е, очільник Британії, і очільник Німеччини, коли вони говорили про це, то вони мали на увазі, що над Європою, то, звичайно, малася на увазі і Україна після, звичайно, припинення війни. В якій формі буде це припинення, подивимося, але тим не менше, за будь-яких обставин, це частина гарантії безпеки України, наявність альтернативної американській і європейській системі е, ядерного стримування. І зараз вже е, законтрактувалися британці е, на те, щоб купити у американців літаки, які можуть нести ядерну зброю, бо Велика Британія не має тріади, вони мають надводні, надводні, підводні, наземні засоби завдавання ядерного удару, а повітряного не мають. Франція має тріаду, і Німеччина долучиться до того процесу також, тому що отримає швидше за все від Франції, не від Сполучених Штатів, ядерний потенціал для того, щоб бути учасником забезпечення ядерної безпеки Європи. І також, звичайно, буде профінансовано спільно двома державами, Францією і Німеччиною, про це попередня домовленість є, збільшення одиниць ядерної зброї Франції. Над цим робота ведеться тихо, без інформації, і відчувається просто по тому, хто був запрошений на цю промову Макрона у Міністерство оборони Франції, по тих особах, які були запрошені, що робота ведеться дуже і дуже потужно.
Ви слухали розмову з Андрієм Шкілем, журналістом, політичним оглядачем та депутатом Верховної Ради четвертого-шостого скликань. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.